Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ярік_TIME. Сьогодні у мене буде відео про Brawl Stars. Новий бравлер Шейд у мене є. Давайте його на сто кубків будемо пушити. Так, да. Обираємо його. О, я його прокачати можу. Давайте качаємо до сьомої. Все, до сьомої прокачали. Давайте тепер в в в в Brawl Ball п'ять на п'ять. Я вже колись в нього грав, пам'ятаєте в минулому відео про Brawl Stars, яке я декілька місяців тому аж викладував. Так, все, Brawl Ball п'ять на п'ять. О, з нами Шейд! Сюди. Так, все. Погнали. Давай атакувати їх. На! На! Все. Ні? Все, да, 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 да. Едгара вбив. Дайте пас. Ладно. Макс нехай заб'є. Так, давай, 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 давай. Давай. На. Ні, Гром його вбив. Давай Едгара. На, все. Едгара забрав. І ми забиваємо гол. Майо. Хорош. Давайте. Наступний раунд. О боже, скільки їх тут. А я отак зроблю. Я на що мені м'яч? Ой, я ж міг гол забити, в стіну не вступати. Я ж міг забити гол. Ну дай пас, дай пас, дай пас. Добре, забивай. Кращий, молодець. Так, лайкосик ставимо. Мені сподобалося, якщо чесно. Так, стардропчик. Рідкий, як завжди. Розробочки, дякую. О, двадцять п'ять тисяч п'ятсот дев'ять кубків. Так, ну, може, давайте зараз ще каточку зіграємо. Може, на вороні. В, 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 в. В нокаут. Хоча ні, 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 ні. Давайте на, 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 на. Ну, нехай Шейд буде. Ч, е, ні. Хоча Мортіс. Ой, ну, коротше, давайте Шейда обирати. Беремо Шейда. Все. І запускаємось у гру. Чекаємо, поки нас запустять. Все, нас запускають. Нокаут. Фух. Так. Все, давайте починаємо. Погнали! Ту-ту-ту-ту. Так, мене вбили. Добре. О. А Лола вбила Шейда, а Шейд мене вбив. <laughs> Давай, Отіс, Макса вбий. Вбий, вбий, вбий. Вбий!
Давай, сюди. Перемогли. Так, давайте наступний раунд. Ура! Я потімлюся. Так. Хто тут? Давай. Шейда. Да, мінус Шейд. Давайте подивимося. Ні! Ні, Макс! Що ти робиш? Давай. О, сюди! Просто в нулину їх рознесли. Лайкосик ставимо. А чого Шейд такий недовольний? Добре. Вийти. Так, Укр переможе в сеті. Так. Ну, добре, друзі. Я думаю, на цьому буду завершувати. Дякую за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки, так кажучи. Ну, а я буду з вами прощатися так. Бойців дивимося.